Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над ще одним підсумком на двадцять набоїв дванадцятого калібра. Це набої для гладкоствольної зброї. Е, використовувалась кордура тисяча ден е, в кольорі мультикам американська. Е, всередині підсумка п'ятсот ден мультикам американська. Велкро американське мультикам. І на задній стінці система Молле. Це українська стропа поліамідна в кольорі койот. Дуже якісна стропа. Підсумок відчиняється ось так. Якщо цей клаптик не потрібно, щоб він бовтався, можна приліпити ось так на е, велкро. Відчиняється. Тут те саме велкро чіпляється, щоб воно не бовталося. Коли набої закінчуються в доступних місцях, ми можемо відчинити підсумок повністю. Ось таким рухом. У нас тут доступ до всіх. Можна зразу так зробити, коли це потрібно. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!